Після похмурих подій у Сихемі Бог знову звертається до Якова, закликаючи його повернутись до витоків своєї віри. Він каже: «Устань, іди до Бет-Елу і живи там, збудуй там жертовник Богові, який явився тобі, коли ти втік від свого брата Ісава». Бет-Ель був місцем, де Яків вперше особисто зустрівся з Богом, побачивши сходи до небес. Цей поклик був закликом до духовного оновлення. Усвідомлюючи, що його сім'я духовно нечиста через ідолів, принесених з Харрана, і, можливо, через сихемські трофеї, Яків наказав усьому своєму дому: «Викиньте всіх чужих богів, які у вас є, очистіться і зміните свій одяг». Це був акт покаяння та відокремлення від язичницьких впливів. Сім'я послухалася і віддала Якову всіх ідолів і навіть сережки, можливо, пов'язані з ідолопоклонством. Яків закопав їх під дубом біля Сихема, символічно залишаючи минуле позаду. Коли вони вирушили в дорогу, Бог наслав жах на всі навколишні міста, так що ніхто не наважився напасти на них, щоб помститися за Сихем. Вони благополучно дійшли до Вефіля, раніше Луз. Там Яків збудував жертовник і назвав це місце Ел-Ветіль, Бог Бет-Елі, згадуючи свою першу зустріч з Богом. Тут же трапилося кілька важливих подій. Померла Девора, годувальниця Ревекі, що символізувало закінчення зв'язку з минулим поколінням. Її поховали під дубом плачу. Потім Бог знову з'явився Якову і офіційно підтвердив завіт, який був з ним у Пенуелі. Він сказав: «Твоє ім'я Яків, але відтепер ти називатимешся Ізраїль». Цим Бог закріпив його нову ідентичність. Він підтвердив свої обітниці. «Я Бог Всемогутній. Плодь і множся. Від тебе походить народ і безліч народів, і царі. Землю, яку я дав Аврааму та Ісааку, я дам тобі і твоїм нащадкам». У відповідь Яків поставив кам'яний пам'ятник і вилив на нього ялин та вино, освячуючи це місце. Залишивши Бет-Ель, сім'я рушила далі. Неподалік Віфлеєму, Єфрафи, з Рахіллю трапилося нещастя. Пологи її були дуже важкими. Повивальна бабка намагалася втішити її, говорячи: «Не бійся, і це тобі син». Відчуючи наближення смерті, Рахіль назвала новонародженого Беноні, що означає «син моєї скорботи».
Але Яків, не бажаючи, щоб ім'я сина вічно нагадувало про горе, дав йому ім'я Веніамін – син правої руки або син щастя. Рахіль, кохана дружина Якова, померла і була похована на дорозі до Віфлеєму. Яків поставив над її могилою пам'ятник, який, за переказами, зберігався довгі роки. Далі слідує коротка, але шокуюча згадка. Рувим, первісток Якова, переспав з Валою, наложницею свого батька. Цей вчинок був не просто гріхом перелюбу, а грубим порушенням сімейної ієрархії та спробою узурпувати владу батька. Яків дізнався про це, і цей гріх у майбутньому позбавить Рувима права первородства. Наприкінці глави перераховуються дванадцять синів Якова, які стануть родоначальниками дванадцяти Ізраїлевих колін. Після довгих років мандрів Яків нарешті воз'єднується зі своїм батьком Ісааком у Хевроні. Ісаак прожив сто вісімдесят років, помер у старості, насичений життям, і був похований своїми двома синами – Ісавом та Яковом. Ця глава підводить межу під історією патріархів. Вона говорить про кінець одного етапу та початок іншого. Смерть Рахілі, Девори та Ісаака знаменує відхід старого покоління. Духовне оновлення у Вефілі та народження Веніаміна завершують формування сім'ї Ізраїлю. Тепер історія буде зосереджена на його синах, особливо Йосипі. А що буде далі? Історія переходить до наступного покоління. Улюблений син Якова, Йосип, стане об'єктом заздрості своїх братів. Яка страшна доля чекає на нього, і як це приведе весь рід Ізраїлю до Єгипту? Щоб не пропустити початок однієї з найбільш захоплюючих біблійних саг, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Ваш лайк, як та сама ялина на камені у Вефілі, вона освячує наш спільний шлях. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог веде нас через усі життєві етапи, від початку до кінця.